Привіт мудрим і небайдужим. Багато хто з нас з вами прагнув і говорив про те, що треба чинити тиск на Зеленського для того, щоб він припиняв війну. Всі чекали тиску від Сполучених Штатів Америки, і тиск відбувся. Правда, не той, про який ми думали. Отже, друзі, давайте по порядку. Самою головною новиною сьогодні є те, що США офіційно заявили про призупинення постачання боєкомплектів, боєприпасів, і, що особливо важливо, боєкомплектів для системи «Петріот». Так, тієї системи, яка найбільш ефективно збиває і ворожі ракети, і ворожі дрони, і літаки. Це та система «Петріот», шість бойових систем, по твердженню експертів, є в Україні, і більшість цих систем знаходяться в Києві. І от ці системи ефективні, які довели свою ефективність і у короткотривалому протистоянні Ізраїлю і Ірану, ці системи будуть небоєздатні, бо немає чим з них стріляти. І це, як виявилось, і є тим тиском, який заподіяли Сполучені Штати Америки. Ми всі з вами думали, що будуть оприлюднені якісь оборудки Зеленського, його банди команди, висвітлені рахунки в офшорах, аж ні, так не відбулося. Вибрали найбільш легкий спосіб для себе Сполучені Штати Америки. Справді, тому що висвітлення оборудок в тій чи іншій мірі буде вести та, маленькими стежками і до Сполучених Штатів Америки. Адміністрація, попередня адміністрація якої теж погрязла в тенетах, але сьогодні, на сьогоднішній день Трампу невигідно відкривати ще один фронт в Америці. Він і так їх відкрив занадто багато. Він вже воює з Ф Р С, і з комісією по вакцинах, і комісією по охороні здоров'я, і комісією по міграції, і Пакистан, Індія, Ізраїль, Іран, Тайвань і ще й Україна. Тому вибрали для себе цей спосіб. Цей спосіб для нас дуже небезпечний, друзі. Ми не можемо повпливати на адміністрацію США. Я особисто думаю, як більшість з вас, прагнемо миру, але без цих боєкомплектів, ну, медаль має, як кажуть, дві сторони. Ну, перше, це справді, я думаю, всі з цим погодяться, і я пам'ятаю поширення цих мемів, що до тих пір, поки не будуть воювати сини на нулю, до тих пір буде продовжуватись війна. Так, пам'ятаєте, ці меми різного роду. І справді до тих пір, поки владарі, очільники держави не відчувають на собі війну, а вони не відчувають, бо у нас не введено стан війни, у нас воєнний стан, стан, який передує агресії, а під час стану війни, вже повноцінної агресії, відповідно до Конституції, повинен бути введений саме цей стан війни з мобілізацією всієї економіки, з мобілізацією в першу чергу державних ресурсів, державних службовців. А нас все перекрутили, ну все як завжди, з ніг на голову.
І тому справді це реальний тиск. Я думаю, найближчим часом брак боєкомплекту відобразиться на безпеці наших можновладців, Офісу президента, бо ми всі знаємо, що прилітає де завгодно. По житловим масивам, але жодна ракета, жоден дрон не впав ні на Кабінет міністрів, ні на Верховну Раду, ні на Офіс президента. Хоча це нелогічно на фоні війни, наприклад, Ізраїлю проти Ірану, який в перші дні війни знищив керівництво. У нас навпаки керівництво не постраждало дивним чином. По Кончі-Заспі, по їхнім домівкам не прилітає, а страждають прості українці. Тому це дієвий спосіб, так, дієвий спосіб стимуляції Зеленського і його оточення до перемовного процесу. Я хочу нагадати всім, що Зеленський не прагнув перемовин. І якби не бажання Сполучених Штатів Америки, цієї адміністрації, якби не бажання Дональда Трампа, то перемовин без Росії не відбулося. Саме Трамп зобов'язав, наполягав і фактично посадив за стіл перемовин українську делегацію і російську. До цього нам говорили про що завгодно, тільки не про перемовини. До, про війну до кордонів дев'яносто першого року, максимум про війну до кордонів лютого двадцять другого року, про каву в Криму, про палаючий Кремль і всю ту ахінею, та, якою нам забивали голову на фоні того, що Росія має ядерну зброю, Україна не має, на фоні того, що Росія економічно спроможніша і має більш потужний військовий потенціал, не кажучи про населення, території і так далі, тому подібне. І не кажучи про зацікавленість Росії, західного світу у зв'язку з торгівельними відносинами і взаємними інвестиціями. Так от, ну, Америка вибрала цей шлях. Шлях, коли вона припиняє постачання найбільш технологічної зброї, найбільш ефективної, і Україна стає беззахисною, тому що влада то так, вона зараз починає чухати потилицю, вона, я думаю, в паніці, але, скажімо так, забрати останню ракету з Петріота, який охороняє, да, обороняє Офіс президента, чи Кабінет міністрів, чи Верховну Раду, заберуть цю ракету, так? Чи остання ракета залишиться в пусковій установці, яка охороняє саме ці об'єкти. В той час, коли прилітати буде ще більше по мирним, по мирним громадянам, по житловим кварталам. І оце найбільша небезпека. Тому що, ну, звичайно, себе вони будуть захищати до останнього. Тому в цьому найбільший ризик. Попри те, що так, зараз буде велика стимуляція української влади до перемовного процесу, я буду, він, вважаю, буде пожвавлений і, можливо, справді будуть знайдені компроміси з боку України і Росії для припинення вогню. Попередні плани червень, перемир'я, жовтень, вибори і довгостійкий мир, які озвучував Дональд Трамп, його адміністрація, як бачимо, не виправдалися, але якщо вони виправдаються з затримкою два тижні, максимум місяця, я буду цьому все одно радий. Єдине, що справді зараз ми у зв'язку з відсутністю боєкомплектів до Петріот, в зв'язку з відсутністю постачання, все більше небезпеці будуть знаходитися прості українці, які проживають мирно і вимушено запроторені сьогоднішній день на території фактично в'язниці, якою стала Україна. Ну, але, друзі, чекаємо, дивимося на реакцію влади, спостерігаємо, як буде, скоріш за все, пожвавлений перемовний процес, і маємо надію, що все-таки компроміси будуть знайдені, перемовини найближчим часом будуть проведені, і е, українська влада піде на поступки. Ну, принаймні, я вже не чую гасел, що про війну до кордонів дев'яносто першого року, ні з вуст Зеленського, ні з вуст його пропагандонів. А ви ще таке чуєте, друзі? Що ви вважаєте як результатом сьогоднішньої фактично заборони постачання боєкомплектів до найсучасніших видів озброєнь, які раніше постачала США? Як ви вважаєте, правильно діяв Зеленський в свій час, що не подавав заявку і не педалював процеси, пов'язані з ленд-лізом? Про які вже мовчить і Зеленський, і все решта. Якби був відкритий ленд-ліз, то зараз була б зовсім інша ситуація. Хоча я переконаний, якби ленд-ліз був відкритий вчасно, якби це не були просто піар-ходи, а реальні замовлення, заявки Зеленського, яких не було, то і війна скінчилася значно раніше, на значно кращих і вигідніших умовах, як для українців, так і для України загалом.